Доброго мирного дня, міцного здоров'я. Хай буде. І всього самого найкращого. Так. А в мене розпаковка, мені прийшла посилка. Ну, ще не вся. Ще буде доповнення до неї, бо в ту все не влізло. Ну, це вже десь трошки пізніше прийде ще. Не знаю, правда, за скільки днів, але буде. Так, тут в мене такі квіточки позаказувала, які снуються, щоб заснувати мені ті в квітнику землю, щоб вона не вростала.
О, маєш кармани?
Так, як звуться, не повню, якщо чесно. Ну, я вам покажу, а хто знає як. У мене така є зелена снується, а це я ще таку червону заказала. Ось. Це така, щоб підвішувати, і вона донизу пускає такі гелячки гарні. То я хочу тут зверху на льохові посадити її. Ну, вона буде в мене в вазонках рости і донизу, щоб спускалася, росла. Так. Ось. Дуже гарно запечатана. Посилка прийшла мені. Наталю, візьми, ну ти одві розв'яжи ще торбиночки мені. Від Максим Гевак. Ось відіслав мені. Я вчора вечір, пізно вечір, получила ту посилку, привезли мені. І я вже відео не знімала. Нині думаю, ну я їх повідкривала, щоб не пріли корінці. А вже нині вам показую, що я заказала. Це ще два інжири заказала. Те, господі, як їх? Фундуки. Зветься Серена. Серена. Ось. Це два фундуки. Це ще один інжир я заказала, щоб мати інакший. Ось. Отак. І ще тут так само розв'яжи, доця. Ось. Ну, а тут я вам покажу. Тут в мене більше красоти. <laughs> Тут в мене є шість сортів м'яти. Я заказала, дивіться, які гарні сорти, різноманітні. Це у мене йде спаржа. Бачите, вже з пагон, з пагінчиками молодими. Спаржа Каліфорнія, Каліфорнія і Вальтер. Це дві спаржі у мене таких нових. Ось. Ага. Добре.
А оце похоже <laughs> на така є цей, похожа хопта.
Е, ні, це той, як його.
Я знаю. Воно просто похоже теж снується.
Чебрець, чи як його? Так, чебрець вроді.
Вроде так.
Так, ось така м'ята. Оця о дуже червона, ну дуже ароматна м'ята. Я вчора як посилку відкрила, то такий аромат в ганку стояв м'ятки. Ось таких маю шість сортів м'яти. Як котра зветься, не знаю. Так, це в нас гвоздика. Ось. Ця не помню, як зветься. Не помню, як ті квітки звуться. От. Бачите, та з жовтими листочками, та з білими листочками, а та з такими шалатовими листочками.
Рабенькими. Ось так. Я такі позаказувала, щоб мені заснувало в квітнику для того, щоб...
Коти не лізуть.
Та ні, не ті коти, щоб трава не росла. Во. Щоб воно заснувало.
А що, що це за котигосло?
Ну, оті всі, що снуються, отакі о.
Е,
Воно засновує, ті виростають догори, собі ростуть, а ті собі просто снуються по квітнику.
не знаю, посадила б там три рози і все.
І оце такі то діла. Так що ось такі я дозаказувала собі квіточки. Ще мають прийти мені полуниці і має прийти та. Нагадайте.
Ну?
Ні, павлонія. О. Бо сюди все не влізло. Так що казав Максим, що ще мені до відправи остальне. Ну, трошки в нього там була робота, він не мав як, то казав, мені трошки пізніше відправи. Казав, якщо все добре буде, в понеділок. Ось, ось таке діло. Так що ось така посилка. Посилання буде на його канал в коментарях закріплене. Ось фундуки дуже з гарною кореневою системою, я вам не показала. Минулого року я в неї обрала фундуки. Всі як один прийнявся, зараз я вам покажу, на городі буду. Дуже гарна велика коренева система і дуже шикарно приймаються. Я зараз їх заберу, посаджу. Ось. Так що, хто хоче фундуків чи таких квіток, там на ще є багато всяких різних, так що замовляйте. Ось, оставлю і номер телефону його, і те. І посилання на його канал, і собі спілкуйтеся, замовляйте фундуки чи інжири, що там вам, чи квітки, чи м'яту, що вам подобається. Я дуже хотіла різних сортів м'яти. Я, я маю вже два сорти, а це ще дозаказала. Ну і спаржу маю інакшу. Ось таке діло. Отакі то діла. Ось так. Вроді все вам показала. Зараз йду на город, покажу ще, які фундуки в мене минулорічні, поприймалися всі гарно, всі прекрасно себе почувають. Я дуже задоволена результатом, так що можете заказувати. Ну, як прийдуть ще полуниці і павлонія, тоді вам покажу, які прийшли. Ось таке діло, так що замовляйте, підписуйтеся, дивіться, він там показує відео, як за фундуками доглядати, як за чим доглядати. <laughs> О, і будете спілкуватися, і будете дуже гарно. Оце воно таке високе росте, я знаю. Ну, я не можу нагадати, як воно зветься. О.
Не знаю, не знаю. Оце гвоздіка я знаю. Це я знаю точно.
Хоч похоже на гвоздику.
<laughs> Оце такі діла. Так що йду на город, покажу вам зараз, які там ті фундуки. В коментарях закріплене буде посилання на його сайт, на його канал і його номер телефону для замовлення. Ось таке діло. Якщо хочеш почути, як пахне, отако листочок потреться.
Я знаю, як воно пахне, мам.
Дуже гарно пахне. Ммм, така вже м'ята запах аж ну-ну. Зараз будемо садити. Ось таке діло. Висаджу, тоді ще покажу. Ну я вже буду, як висаджу, покажу вже на малому каналі, який результат, де я їх посадила. Ось таке діло. Канал менший мій, я і мамині тваринки. Так що ось такі діла. Все, пішли на город. Ось це мій червоний, не знаю, як він там зветься. Червоний один фундук. Моє яблучко впало. Так. Це мій каталонський. Ну, на ньому листя облетіло вже. А на тих ще тримається. Бачите? Ось які гарні. Повиростали. Думаю, вже на другий рік. Ось. Всі мої фундуки ростуть. Ось, бачите, які. Всі поприймалися. Так, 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 так. Ось вже, бачите, які красавчики. Ось. Бачите, який виріс. Всі є, мої фундучки ростуть прекрасно. Ось я думаю, вже на другий рік вони багато краще виростуть, бо цей рік дощ суш потягнула з весни. Вони не мали так сили рости. А це ось попідростали красавчики мої. І ось росте фундучок, бачите? Так що ось. Ну от, покажу ближче, бо так не виднося вроді. О. Бачите, всі ростуть мої фундуки. Я їх на зиму знову підживлю. Я думаю, вони вже на другий рік гарно-гарно в рості підуть. Ось такі діла. Оце такі сто справи. Так що, кому треба фундуків, заказуйте у Максима. Я вам раджу. Дуже гарна коренева і дуже гарно ростуть. Ось таке діло. Так що всім до зустрічі. Всім па-па-па-па. Ось така в мене красота цвіте.